Біблія в переказі для дітей. Створення світу. З книг Буття, перший розділ з першого по двадцять п'ятий вірш, другий розділ з четвертого по шостий вірш. Спочатку Бог створив небо і землю. Земля ж була пуста та порожня, а навколо панувала суцільна темрява. І сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло. Бог назвав світло днем, а темряву ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. Сказав Бог: нехай станеться небо, щоб відокремити воду в хмарах від води на землі. І сталося так. І був вечір, і був ранок, день другий. Сказав Бог: нехай серед вод з'явиться суходіл. І назвав Бог суходіл землею, а зібрання вод морями. Сказав Бог: нехай на землі виросте всіляка зелень, трава й дерева. І сталося так. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і був ранок, день третій. Сказав Бог: нехай будуть світила на небі, щоб відокремити день від ночі. І створив Бог зірки і два світила – сонце для дня, а місяць для ночі. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. Сказав Бог: нехай у водах народиться життя, і нехай птахи полетять над землею попід небо. І створив Бог риб, різних морських істот, а також різних птахів. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Сказав Бог: нехай земля виведе звірів і різних тварин. І сталося так. І побачив Бог, що це добре. Так створив Бог небо і землю, і все, що на землі.